Шановні друзі, шановні партнери, я вас вітаю з Харківщини, і в цьому році врожай на Харківщині вражає і ранністю, і якістю, і кількістю. Багато було запитань від вас, як розсадня цибуля себе почуває після висадки перед завершенням вегетації. Яка вона повинна бути, яка кількість врожаю отримана буде і як треба з нею працювати. Я вам зараз наглядно покажу. У мене зріст десь 1,83 м, а ось цибуля розсадня, якраз гібрид Дарка. Сідаю, я в неї ховаюсь. Вона мені практично по пояс. Ось що значить якісна посадка, якісне удобрення. Дивіться, вже активний налив іде. Зараз фермер дає дуже активно нітрат калію, що сприяє розвитку і утовщенню цибулі. Дуже гарне перо. Працювали і по інсектициду, по захисту від трипсу, також працювали від хвороб ридомілом. І, в принципі, все виходить. Дай Бог, ще трошечки вегетації, трошечки води, сульфату калію, і все буде добре. Тому на наступні роки замовляйте насіння, чекаємо від вас дзвінків по виробництву. Гарних вам врожаїв!